Друзі, всім привіт! І сьогодні з вами ювілейний 10-й випуск рубрики "Все ясно". Розберемо головні внутрішньополітичні новини в Україні за останній тиждень. Не забудьте підписатися на канал. Для YouTube зараз показник, що відео вартує того, щоб показувати його іншим, просувати це, коли не підписана людина під час перегляду підписується. Тож зробіть це, будь ласка. І так, насправді хороший тиждень з точки зору Верховної Ради, як не дивно. На цьому тижні було проголосовано декілька важливих ініціатив. І швидкий мобільний інтернет, і інтелектуальна власність військовослужбовців – це важливо. Але найважливіше – це, звичайно, рішення і закон, який вже був проголосований по збільшенню радикальному дитячих виплат. Ви знаєте, більше 2,5 років ми з вами за це боролися. І от нарешті є результат, радикальне збільшення. І там, до речі, хто хоче знати деталі, всі є на моєму телеграм-каналі, в Фейсбуці, там є і інфографіка, все. Тому ми обов'язково будемо це питання дотискати, бо поки що Зеленський цей закон не підписав. Нагадаю, що коли треба було забрати незалежність антикорупційних органів, то за 10 годин від голосування далі закон вже був підписаний і введений в дію. Тут такої швидкості щось немає. А 18 листопада планується друге читання, в цілому вже остаточне ухвалення державного бюджету. Дуже важливо цей закон підписати до цього, щоб тут навіть сумнівів не було, що це все буде профінансовано в наступному році. Тому буду це питання підіймати. Ну, звичайно, для Зеленського дитячі виплати то не боротьба з антикорупціонерами, це його турбує менше. Ну, до речі, про боротьбу з антикорупціонерами. Вийшла стаття на «Українській правді», яка говорить про те, що щодо Міндіча, по даним джерел «Української правди», почалося розслідування вже ФБР по відмиванню грошей. А Міндіч собі приїжджає в Україну, заїжджає, виїжджає. В общем, в Міндіча все гаразд. Но не зовсім все гаразд, тому що ФБР – це ФБР. Може, тепер Зеленський санкції введе проти ФБР? Ну що ж вони по його оточенню пішли. Чи замовить розкидочку по телеграм-каналам і інтернет-сайтам, як він це зробив цього тижня на мене. Завалили весь інтернет, Ну, все те ж саме. Якесь там відео 15-річної давнини. Ну, в общем, ви можете все, хто, якщо раптом не бачили, то про все можна здогадатись, нічого нового не мають, ну і оце валять одне те саме. Значить, і знову це все розкидали, витратили на це купу грошей, величезну купу грошей. А за що? Ну, за те, що я критикую Зеленського, зрозуміло, за що. В принципі, з трибуни Верховної Ради я на сьогоднішній день це роблю один. І тому, а йому це дуже не подобається. Окремо йому дуже не подобається відео, яке я записую в стилі його відеозвернень до народу щовечірніх. Ну, там, бо вони вже тільки сміх можуть викликати. І я якраз трішки з нього стібусь, його це дуже дратує. Я знаю це від своїх джерел, і тому, значить, команда там вже і 95-й квартал про мене робить, номера і ролики, і оці розкидочки, і все. Так що, може, наступним достануться ФБР. Лисий з квартала пошутить про ФБР, потім, значить, цей. Єдине, що навряд чи це допоможе їм, ну, але інших способів, судячи з усього, вони не знають і діють так, як вміють. Головна проблема, яка є сьогодні в Україні, очевидно, енергетика. Ворог б'є по енергетиці прицільно і масовано. Знов таки ми повертаємось до того, як же вона була захищена. І відповідь дуже погано. В 2023-2024 роках з 36 мільярдів гривень, виділених на будівництво об'єктів захисту енергетики, було освоєно тільки 18. Тільки 18. Тобто 18 мільярдів гривень, половину, навіть не освоїли. Я вже мовчу, там вкрали, те, що вкрали з тих 18, але 18 навіть не освоїли. Ну, а розгрібаємо ми все це зараз з вами, коли світла нема. Ну, нема світла вже по пів доби. В квартирах багатьох дуже холодно, в школах дуже багатьох холодно, ну і так далі, і так далі. І це ще на вулиці, в принципі, як для майже середини листопада, ще просто чудова погода. Могло бути все набагато гірше. Що буде далі? Ну, будемо молитись на гарну погоду, бо на якісь свідомі і ефективні зусилля від нашої влади розраховувати, на жаль, не доводиться. Друзі, ну от, в принципі, такі основні новини на цьому тижні. Верховна Рада, як я вже сказав, прийняла декілька важливих законів, але в цілому працювала доволі млявенько. В четвер вже тривоги розійшлись, ну, в п'ятницю, зрозуміло, нікого. Тобто реально 2 дні попрацювала Рада, щось слуг народу великого бажання працювати немає. Це те, що можна побачити неозброєним оком. Ще одна важлива новина цього тижня – це те, що на цьому тижні Шмигаль, Міноборони презентували нову ініціативу. Ми деталі її до сих пір не знаємо, про нові контракти для військових з визначеним терміном служби. Це те теж, чого ми дуже довго з вами, друзі, добивалися. Там не до кінця зрозуміло, чи стосується це, наприклад, головної частини сьогодні військовослужбовців, саме мобілізованих. Ну а так, тобто зараз якби контрактники можуть перезаключити контракт вже з визначеним терміном служби, і там мінімальний, як вони оголосили, на рік. Деталі чекаємо. Я підняв це питання на засіданні Верховної Ради, пропонував запросити Верховну Раду Шмигаля, міністра оборони, щоб він доповів нам всі деталі, на що Стефанчук сказав, що він як член Ставки хоче повідомити, що це все ще дискутується. Ну, тобто не поспішають вони це робити, але все-таки, як ми бачимо, трішки починається трішки рух, ну треба далі ці питання підіймати. Ну, наші військові заслуговують на те, щоб знати терміни служби, але не тільки контрактники, а й мобілізовані, всі військовослужбовці. Тому будемо слідкувати за цією темою. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте, а ми тримаємо стрій.